Питання для мене дуже слушне. Чому? Тому що я був депутатом Київради по Троєщині, то був не мій округ, але, значить, я дуже цю ситуацію добре знаю. Ви знаєте, от чесно вам відповім, от не як політик там, або не, не по політичному відповім. Да? У мене таке відчуття, що е, коли десь там на горизонті все ж таки маячать ці вибори, да? Справу трошки пригальмують. Зняли забор, людям щось пообіцяли і так далі. Е, вибори пройдуть. Чи цей забудовник, чи інший забудовник. Якщо не буде е, ну, такої, знаєте, серйозної е, якоїсь підтримки, я вже не кажу, там, у владі не буде підтримки, це, вони цьому не будуть зацікавлені. Да? А от в громадських організаціях, якщо ми не, під, ну, не підтримати людей, люди там не встоять. Тому що там, там для забудовників дуже ласий шматок, і там е, вони будуть це боротися. Я два роки назад, коли вже не, вони вже починали будувати, да? Тобто е, виходив на той майданчик, е, я вивів туди десь там сто п'ятдесят двісті своїх активістів, ми поставили кілька палаток різних там політичних партій, да? Вони трошки злякалися, і ми притормозили цю, цю ситуацію. Да? Зараз вони вже розуміють, що скоро будуть вибори, а що після виборів ніхто не знає, і вони почали от це займатися такими е, агресивними справами. Так ж сама ситуація була е, з сміттєспалювальним заводом, що поки ми не перекрили рух транспорту на Троєщині, е, цей проєкт, е, він був абсолютно реальний, щоб в Києві, там, в спальному районі на лівому березі збудувати бушний австрійський завод, який там закрили через те, що він був просто, ну, шкідливий і так далі, і небезпечний. Ось. А відносно, ще раз, відносно цього майданчику, тобто я думаю, що е, от така буде справа, що вони зараз максимально це, знаєте, замилять очі, а там, знаєте, а там буде видно. Е, тому що це політика, це політика забудовників. Якщо вони, вони будуть, влада абсолютно з ними інтегрована, і е, якщо влада хотіла дійсно повернути цей, цей або якийсь інший майданчик киянам, це робиться дуже просто. Це робиться протягом одного тижня. А, значить, рішення Київради про, значить, повернення ділянки у власність міста, да, про припинення оренди. Значить, домовлятися треба, якщо я не знаю, яка там, чи перераховувала вони гроші, не перераховувала, а йде компенсація або якась земельна, або грошова цьому забудовнику. І знов-таки іншим рішенням Київради, наприклад, прийняти рішення, що в цьому місті, наприклад, там Значить, розбити там парк, сквер, дитячий майданчик, виділити на це та невеликі гроші, там двісті тисяч гривень, з головою можна зробити там дуже гарний. Ми робили, коли знов-таки, вона така ж була ем, ем, схожа ситуація, там і в селі Троєщина, і е, е, значить, і інші площі. Це, це, це вже конкретно, знаєте, це, це робиться тільки рішенням Київради. А щось там десь поїхати, щось там журналістам сказати, ну давайте, сказали, і, а що далі? Все. Тобто я, я вважаю, що, що вони все прекрасно знають, але вони користуються тим, що народ в цьому не розбирається, народ довірливий, людям каже, що все щось там буде, не буде, що все буде добре. І люди кажуть, ну якщо нам там десь згори пообіцяли, що все буде добре, значить, е, може воно і буде добре. Да? Ну, а люди, знаєте, люди теж їм, це треба їх зрозуміти, да? Якщо збирається, ну там дійсно там ми змогли зібрати більше людей, ніж там, там двадцять-тридцять чоловік, але, знаєте, ну все рівно там, знаєте, кожен боїться за, там, чи за своє життя, чи там якесь каміння в комусь там е- кинуть і так далі. Тобто, знов таки я кажу, що людям хоч якась підтримка потрібна. Якщо б був би на тому окрузі депутат Київради, то вони в першу чергу побіжали б до нього, ми б його, вони б його за е, лацкана там, або за що, за ногу, за руку дьорнули і показали, і вони його змусили б, що він там був. І цей би депутат би вийшов би е, з ініціативою про це рішення, виступив би на трибуні в Київраді, сказав, що я вимагаю це. А так, ну, ні, ніякої ж відповідальності нема. Да? Десь там вибори знов таки ці маячать, ну, з флагами походили, там, флаги помахали. Ті ж люди взяли ці флаги, поламали, тому що люди вже не вірять у жодним партіям. Розумієте? Ось така у нас біда. І це абсолютно слушне питання, це не тільки Троєщина, я вам чесно скажу, я коли е, подивився, е, скільки взагалі е, майданчиків е, знаходиться зараз в руках у забудовників, то, то те, що на Троєщині, це, от, знаєте, дитячий лепет на лужайці. Тому що і в центрі, і по всьому лівому берегу, берегу ну просто гектарами, сотнями гектарів вирубка парків і все. Просто у них зараз, я скажу, що зараз банальна річ. Просто у них нема грошей. Тому заморозили. Тому ситуацію заморозили забудову. Значить, ті вже, які такі найбільш ласі куски, де вже, знаєте, вони вже розуміють, що там вже не прогадаєш, вони там все рівно йдуть там навпростець, ставлять, значить, паркани, йде забудівля, паркова алея, там, Андріївський узвоз і так далі. А всі, там половина лісового масиву, вона теж знаходиться в руках у забудовників. От просто стоять два будинки, посередині вже свічка, там мусить стояти шістнадцятиповерхівка.
Зараз пройдуть вибори, і все це ми побачимо. Якщо трошки десь е, іпотечне це кредитування знов почнеться, що вони будуть з людей зможуть брати гроші, да? Як гриби будуть рости. Оце біда.
Які ще запитання?
Слово просвіти. Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що адекватної політичної сили нині немає, перспективи немає. Як ваша громадянська кампанія взагалі збирається вирішувати цю, цю ситуацію?
Ви знаєте, я вам е, теж е, скажу таку річ, що е, у мене поки, е, ну, на, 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 на сьогоднішній день, да, єдина зараз є надія і таке, ну, розуміння цього процесу, що е, треба максимально е, от, підтримувати тих людей, які е, ну, от, є, ну, є реальними на своїх от, там, мікрорайонах, своїх районах і так далі. Якщо це там або лікар, або вчитель, або якийсь там, ну, тобто якщо вона там, ну, дійсно живе, як вона працює, да, е, допомагати цим людям, да, тобто я все рівно, ну, я розумію, що влада від, ні, нікуди від цього не дінеться, вона е, буде змушена повертатися або на частково, або повністю до мажоритарки. Тому що, е, я вам скажу, от, ну, ми про це вже торкалися цього, але дуже е, велика, ну, дуже серйозне питання – це психологічний стан зараз у людей. От, е, ми з вами, ну, приблизно всі одного віку, і е, у нас, ну, психіка, молода психіка, вона ще, ну, вона гібка, тобто ми якось призвичаємось до стресів і так далі. Якщо людина літня, або якщо людина знаходиться в критичному стані, а у нас вісімдесят, а то й дев'яносто відсотків, ну, може не будемо вже там дуже сильно згущати, але вісімдесят відсотків людей знаходяться в критичному стані. Зарплати, діти на шиї, щось не зрозуміло, зараз вони підуть першого вересня в школу, треба давати на школу гроші, тому що школа, там дахи течуть, туалети зламані, там відбувається страшне, спортзал, там взагалі спортзали зараз, вікна, а це ж діти, це ж для своєї дитини віддаш все, да? Тобто, а людині нема нікуди пожалітися, нема куди, ну, якщо депутат міг допомогти, але не, може і не міг допомогти, да? Але все рівно, він хоч, знаєте, був таким певним, знаєте, психологом. Да? Тому що якщо він не міг е, фінансово допомогти, да? Тому що, ну, дійсно, там, якщо до тебе звертається, там якась там людина приходить, ну, дійсно така ситуація, але там якась дуже складна ситуація, ну, там, наприклад, та ж операція, да? Ну, там, сто тисяч євро, ну, де ти їх візьмеш? Да? Але написати кудись листа, десь подзвонити, десь з цією людиною поїхати чи в міністерство, чи в, там, в мерію, ще кудись. Вже ж так же людина сама не поїде, вона і не знає, по-перше, куди їхати, вона не вміє написати заяву, да? Вона не знає. Але, тобто, це, ці, ці, цей ланцюжок був абсолютно знищено. Да? І е, я сподіваюся, я, ну, я, я розумію, що влада до цього повернеться, вони все рівно змушені будуть повертати або повністю, або частково мажоритарку. Я вбачаю, як для себе особисто, для організації, ну, як ще, і взагалі для Нормальних свідомих людей максимально зробити таким чином, щоб, чи навіть якщо там п'ятдесят відсотків буде, да, але зробити все для того, щоб е, ті люди, які, ти розумієш, да, що вони, ну, вони, вони знають, вони це, знаєте, там підвали цього району, вони знають, там, їх знають, там, вони там або виросли, або живуть, такі, цього просто заслужили. Да, якщо їм ця, цей мандат не потрібен для того, щоб там козиряти їм перед гаїшниками. Да? Їм цей мандат потрібен, що нас, знаєте, грубо скажу, да, але без бумажки ж ти ж, ну хто, какашка. Да? Тобто, воно так, як сказав класик, так воно і є. Якщо у тебе нема мандату, тебе ніхто не буде взагалі з тобою, тебе слухати ніхто не буде. Да? А цьому лікарю потрібен цей мандат, мандат, щоб не просто так, знаєте, так, голові адміністрації, ой, вибачте, Спиридон Митрофанович, можна до вас зайти, розумієте? Щоб з ноги вона відкрила двері до цього голови району, да, і сказала, шановний, у мене е, там сто е, ліжок, а двісті лежачих пацієнтів. І я мушу розкладати там матраци в коридорі. А ну давай поїдемо, або зараз на тебе напишу в прокуратуру, і ти змушений будеш на мій депутатський запит не те, що відписатися, а піти в прокуратуру і пояснити, чому ти е, не, викон, не, не, не виконуєш свої функції. Розумієте? Тобто я вважаю, єдине, от як от реально можна, не просто, знаєте, там дати, от, зібрати прес-конференцію, або там з флагом іти, щось, з флагом теж треба махати. Да? Це, це дуже потрібно. І треба брати, знаєте, е, як я бачив, це трошки таки від теми відійду, але мені дуже сподобався плакат е, «Вибори в Парижу шістдесяті роки». І там людина тримає кірп... такий кирпіч, булижник. І, і там було написано, що, значить, ми, значить, булижник замінив нам виборчий бюлетень. Тобто ми не довіряємо виборчим бюлетеням, ми довіряємо булижникам. На жаль, можливо, і така буде ситуація, да? Але треба добиватися конкретних, конкретних речей. Не, е, чому народ зараз не хоче нікому підтримати? Тому що розуміє, що ну, і там, і там десь приблизно одне ж те саме, хочуть їх десь там обдурити. Да? Тому що всі хочуть що зробити. Да? Е, та я на собі знаю, господи, коли я приходив там в одну партію, іншу, кажу, шановні, дивіться, я знаю свій район, я, але я вам гроші не понесу, тому що я розумію, якщо ти поніс, поніс гроші, да, ти вже перетворишся в кнопкодава. Да? Цифри коливалися плюс-мінус одне й те саме, незалежно від е, окрасу. Да? Тобто, я вважаю, єдине, що ми можемо зробити е, правильне і дієве, от максимально, е, буде в нас, якщо, якщо ми зможемо в Київраді, ви бачите, там навіть тоді було, коли ще не було відкликання е, значить, депутатів, все рівно, от там дві тисячі другий рік, ще там до того, е, дуже багато було в Київраді Там дуже багато було лікарів, дуже багато людей, там, навіть там люди, які починали з ЖЕКів. Да? Ну ця людина може, вона бере слово, вона каже конкретні речі. Вона каже, що там двері треба міняти, а там не треба, там, там ліфти так, а тут так. А коли там якийсь е, двадцятирічний е, хлопець, випускник там, або ще студент юрфака починає розповідати е, двірникові, як йому треба працювати, а там, там стоять е, жінки, які там уже двадцять років попрацювали двірниками, а там треба тільки на руки їх подивитися, знаєте. То оце страшне. Тобто, якщо поміняти якісний, а бажано і кількісний склад Київради, скільки? сто двадцять зараз депутатів? сто двадцять депутатів <clears throat> Київради. Кожен отримує на роботу з виборцями мінімум триста п'ятдесят тисяч гривень на рік. Плюс, ще скажу, ще гроші на утримання приймалень. Да? І що? Все. Треба робити їх менше, але в першу чергу якісно проводити туди інших людей. Щоб е, журналісти не боялися, да? Навіть в інтернет-виданнях, от я вас дуже прошу, да? От якщо йдуть мажоритарщики, це все буде доступно, це ж не закриті списки, доступно. Будь ласка, зайти в, в пошуковик, там, подивитися. Та я, я вам скажу, ви, ви такої, таку інформацію отримаєте. Я коли зараз просто дивився е, декілька біографій депутатів Київради зараз, у мене отак от волоси ставало. Там страшне, але вони йшли по закритих списках. Той тому дав гроші, той тому взяв, проскочив, а там е- уголовник, там той, там той, там страшне, що відбувається. Да? Там родич, там ще щось. Тому, якщо повернути, знов-таки кажу, що якісний склад Київради, після цього треба знов-таки дуже серйозно і поставити питання, а це ж може зробити тільки Київрада, повернути ті ж райради. Але знов-таки повернути райради на мажоритарному принципі. І знов-таки поставити питання про відкликання депутатів. Щоб та ж нічого поганого в тому, що директор школи або завуч школи є депутатом райради, в тому нічого поганого нема. Тому що ця людина, а, цей керівник підприємства буде дійсно стояти горою за своє, за свою школу. Чому? Тому що, да, всі, ну знаєте, там, е, приємно нам сказати, що от мене обрали, я депутат, і, ця, і вона буде дійсно працювати, вона буде все робити для того, щоб батьки